В ефірі добірка найважливіших новин для українців у Німеччині та Європі за тиждень. У сьогоднішньому випуску. Тих, хто виїхав за кордон, не можна кидати на призволяще. Вони мають стати амбасадорами України, так вважає колишній військовополонений Максим Буткевич. Робота за кордоном зараховуватиметься до пенсійного стажу в Україні. Кожен четвертий житель Німеччини має міграційне походження. Німеччина неочікувано очолила рейтинг найменш дружніх країн до іноземців. Репатріація до Румунії – ще один спосіб залишитися в Європі після завершення тимчасового захисту. У Франції українці отримують більше прав, що саме передбачає новий закон. З вами Міла Артюшенко. Ставте лайк цьому відео та залишайтесь зі мною до кінця випуску. З початку повномасштабного вторгнення позиція українського уряду щодо громадян, які виїхали за кордон, поступово еволюціонувала. Від підтримки та розуміння вимушеного від'їзду до формування стратегії їхнього повернення на батьківщину. У грудні двадцять четвертого року було створено Міністерство національної єдності, покликане координувати політику щодо діаспори та повернення українців. А вже у березні двадцять п'ятого року уряд виділив понад сто п'ятдесят мільйонів гривень, тобто більше трьох з половиною мільйонів євро, на реалізацію програми добровільного повернення. Водночас влада змушена враховувати й реальні настрої серед українців за кордоном. За останніми опитуваннями, шістдесят п'ять відсотків біженців у Німеччині, близько п'ятдесят два відсотки у Польщі, понад шістдесят відсотків у Чехії та навіть сорок сім відсотків у Норвегії не планують повертатися найближчим часом. У відповідь на це уряд зосередив зусилля не лише на поверненні, а й на збереженні зв'язку з тими, хто обрав залишитися, зокрема через створення закордонних хабів єдності.
Є українці, які воювали, да? Є українці, які лишалися з дітьми в тилу, але в Україні. Є українці, які були змушені поїхати за кордон з дітьми чи без дітей. А чи ви не бачите тут потенціал для соціальної напруги і чи можна цьому якось запобігти?
Мені здається, дуже багато людей вбачають цьому потенціал для соціальної напруги саме, і ми бачимо, що іноді зараз це спалахує і спливає, але знову-таки я би хотів тут звернути більше увагу на те, що в цьому є і можливість. В кожному подібному процесі, як той, через який ми зараз проходимо, відчутний відсоток не повертається. І в нас є два варіанти. Або ми їх кидаємо на призволяще, таким чином зраджуючи саму ідею співгромадянства, або вони стають нашими амбасадорами. Там, де вони є, діляться з нами отриманою освітою, передусім, якщо мова про молодих людей, захищають інтереси наших спільнот, і ми будуємо дедалі більше містків між собою і іншими частинами цього розмаїтого світу.
А як ви ставитесь до нинішньої стратегії українського уряду щодо співгромадян за кордоном? Поділіться своїми думками в коментарях. За даними ООН, за кордоном перебувають близько шести мільйонів семисот тисяч українців, а з економічними мігрантами ця цифра сягає десяти мільйонів.
Уряд України запровадив новий порядок, який дозволяє враховувати періоди офіційної роботи за кордоном під час обчислення страхового стажу для призначення пенсії за віком. Відповідну постанову Кабмін ухвалив шістнадцятого травня. Раніше визнати закордонний стаж в Україні можна було лише за наявності міжнародної угоди про пенсійне забезпечення між Україною та відповідною країною. Тепер механізм доповнили. Навіть у країнах, з якими Україна не має такої угоди, стаж може бути зарахований, якщо людина надасть офіційні документи, що підтверджують її роботу, наприклад, трудовий контракт, зарплатні відомості або довідки з місця роботи. Якщо таких документів немає або їх складно отримати, пенсійний фонд звернеться до ем зе ес, яке зробить запит до країни, де ви працювали. Після отримання відповіді ваш стаж можуть офіційно зарахувати при оформленні пенсії. А далі корисна рекламна інтеграція. До переїзду в Німеччину я взагалі не цікавилась інвестиціями. Акції, фонди, тим паче криптовалюта здавалися надто складними і ризикованими. Я щиро вірила, що найнадійніше – це купити квартиру і здавати її в оренду. Але після лютого двадцять другого року стало зрозуміло, що нерухомість із собою не забереш. А от криптогаманець можна. І де б ти не була, завжди маєш доступ до своїх коштів. Живучи вже майже три роки в Німеччині, я почала помічати, наскільки інакше тут люди ставляться до грошей. Інвестують регулярно, навіть по п'ятдесят-сто євро на місяць. Не тому, що мають надлишок, а тому, що звикли думати наперед про подорожі, навчання, дітей, спокійну старість. Моє ставлення до інвестицій також змінилося, але перш ніж вкладати власні кошти, я вирішила записатись на безкоштовний триденний курс «Як почати безпечно інвестувати в крипту навіть з п'ятдесяти доларів». Посилання на курс знайдете під відео або зареєструйтесь за кю ар-кодом. Одразу після реєстрації отримаєте калькулятор пасивного доходу, який покаже, як вийти на бажану суму, почавши з перших п'ятдесяти доларів. Протягом трьох днів на вас чекає покроковий план від першої інвестиції до стабільного пасивного доходу, п'ять перевірених методів, які приведуть до першої тисячі доларів, реальні історії успіху та помилок попередніх учасників курсу. Навчання створене F F A, найбільшою криптошколою України, визнаною найкращою за версією національної премії «Вибір країни». А також F F A входить до топ три криптошкіл Європи та топ десять у світі. Не відкладайте, реєструйтесь вже сьогодні на безкоштовний триденний курс. Кількість місць обмежена. Перейдемо до європейських новин. Кожен четвертий мешканець Німеччини має імміграційне походження. Як вам таке? У двадцять четвертому році в Німеччині проживало близько двадцяти однієї і двох мільйона осіб з імміграційним походженням, що становить двадцять п'ять і шість відсотків загального населення країни. Це на чотири відсотки більше порівняно з двадцять третім роком. Такі дані оприлюднило Федеральне статистичне відомство Німеччини.
До категорії людей з імміграційним походженням належать особи, які або самі іммігрували до Німеччини після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, це перше покоління, або обидва їхні батьки були мігрантами, це друге покоління. Отож, кількість осіб, які самі емігрували до Німеччини, становить майже шістнадцять і один мільйона, що дорівнює майже двадцяти відсоткам населення. Близько п'ять і два мільйона осіб є дітьми обох батьків-мігрантів. Ще чотири і один мільйона мають одного з батьків-мігрантів, але за новим визначенням не вважаються такими, що мають міграційне походження. Німців, тобто людей без імміграційного походження, у Німеччині проживає п'ятдесят сім і чотири мільйона, це майже сімдесят відсотків населення. До речі, мігранти, як правило, молодші за загальне населення. Середній вік цієї групи становить тридцять вісім років, що на дев'ять років менше, ніж у старіючого населення Німеччини. З дві тисячі п'ятнадцятого року до Німеччини емігрувало близько шести з половиною мільйонів людей. У період з п'ятнадцятого по двадцять перший рік мігранти переважно були з Сирії, Румунії та Польщі. А з двадцять другого по двадцять четвертий рік люди їхали з України, свідками і учасниками чого ми самі стали, Сирії та Туреччини. Серед основних причин переїзду до Німеччини – пошук притулку та міжнародного захисту, працевлаштування, воз'єднання сімей, навчання або підвищення кваліфікації. Неочікувано, Німеччина очолила рейтинг найменш дружніх країн до іноземців. Німецькі міста опинилися в самому кінці міжнародного рейтингу привітності для мігрантів. Щорічне дослідження Expat City Ranking, проведене глобальною спільнотою Internations, опитало понад дванадцять тисяч людей з усього світу про їхній досвід життя за кордоном. Цьогоріч опитування зосередилося на соціальній інтеграції, гостинності місцевого населення та можливості знайти друзів. І результати виявилися доволі неприємними саме для Німеччини. Франкфурт, Берлін, Гамбург та Мюнхен у списку аутсайдерів. Столиця Баварії взагалі зайняла останнє п'ятдесят третє місце з п'ятдесяти трьох можливих. Дещо краща, але теж низька позиція у Дюссельдорфа сорок перше місце та Кельна сорок восьме місце. Натомість Іспанія зміцнює репутацію країни, відкритої до іноземців. Одразу три її міста потрапили в топ п'ять. Німецькі міста традиційно вважалися привабливими для роботи й освіти, але цього року опитані вказали на соціальну ізоляцію, брак привітності та складність у встановленні нових зв'язків. Поділіться своїми спостереженнями в коментарях, а також поставте лайк та підпишіться на мій канал, де я публікую лише перевірену інформацію без залякувань і хайпу. Попри всі складнощі перебування у Європі, українці все одно шукають легальні шляхи залишитися після четвертого березня двадцять шостого року, коли закінчиться тимчасовий захист. Найпопулярніші варіанти – навчання, офіційне працевлаштування або шлюб із громадянином країни Є С.
Водночас існує ще один, давно відомий, але зараз не менш актуальний варіант – репатріація до Румунії. Йдеться не про звичайну міграцію, а про можливість відновити румунське громадянство на підставі історичних зв'язків. Для частини українців цей шлях є цілком законним, адже їхні предки походять із територій, які в минулому входили до складу Королівства Румунія. Насамперед йдеться про Південну Бессарабію та Північну Буковину. Ці регіони були приєднані до Румунії після Першої світової війни, але в тисяча дев'ятсот сороковому році, після ультиматуму з боку Ес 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 Ер, були передані Радянському Союзу і увійшли до складу Української ер ес ер. Нащадки мешканців цих земель, які проживали там до двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року, сьогодні мають право звернутися із заявою про відновлення румунського громадянства як форму історичної компенсації, передбачену румунським законодавством. Очевидно, що цей варіант підходить не всім. Програма репатріації вимагає документального підтвердження родинного зв'язку з колишніми румунськими територіями. Проте для тих, хто має підстави, це не просто шанс залишитися в Є С, а й можливість отримати повноцінне громадянство країни-члена Євросоюзу. А це, в свою чергу, відкриває двері до безперешкодного проживання, працевлаштування та вільного пересування всією територією Є С, без обмежень і на постійній основі. Оформлення громадянства за процедурою репатріації зазвичай займає до двох років. Найбільше часу йде на розгляд документів у Національній комісії з питань громадянства Румунії. На відміну від натуралізації, репатріація не потребує попереднього проживання в Румунії, знання мови чи доведення фінансової спроможності. Громадянство також автоматично поширюється на неповнолітніх дітей, а члени родини можуть легалізуватися за процедурою возз'єднання. Чим ближче до завершення дії тимчасового захисту, тим більше змін відбуватиметься в кожній країні окремо щодо легального перебування українських біженців. Так, у Франції Сенат уже підписав у першому читанні законопроект, який передбачає новий підхід до інтеграції українців у суспільство. Що пропонує новий закон? Право на соціальну допомогу для людей з інвалідністю та малозабезпечених пенсіонерів. Для українських лікарів скасування квот на іспити, необхідні для працевлаштування у французьких лікарнях. Прирівняння статусу тимчасового захисту до нормального проживання, що дасть змогу складати іспити на водійські права, реєструвати автомобілі та отримати інші адміністративні послуги. Законопроект поки що не остаточний, попереду обговорення, внесення правок і тестування окремих положень, щоб оцінити їх ефективність. Також розглядаються такі можливості: поновлення документів раз на шість місяців, як уже практикується в Німеччині для людей, які перебувають на обліку в Джобцентр, замість частіших процедур у Франції, визнання опіки довірених осіб над дітьми, які приїхали без батьків, розширення доступу до курсів французької мови не лише базового рівня А два, а й далі, що допоможе швидше адаптуватися та знайти роботу.
Це всі важливі новини за тиждень, на мій погляд. А якщо вам подобається моє відео, станьте спонсором каналу за три євро дев'яносто дев'ять центів на місяць. Так ви потрапите до закритого телеграм-каналу виключно для спонсорів, де у тісному колі та без цензури ми ділимось досвідом інтеграції в Німеччині. Раз на місяць для спонсорів каналу я також проводжу закриту трансляцію. Остання тривала три з половиною години. Тож буду рада кожному новому спонсору. Бувайте!